Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на такій еко-пасіці. Це такий райський куточок для наших бджіл. Пасічникує тут пан Віктор. Декілька слів розкаже про свою пасіку. Як у вас тут справи, які медозбори, пташки співають, пчоли гудуть. Дуже все, ну, насправді дуже все красиво і охайно, і видно, що дуже багато вложено тут в пасіку роботи. Як у вас тут з медозборами?
Медозбір буває різний, але в цьому сезоні повинен бути нормальний. Все від боженька зависить.
Нормально. Да. Від погоди, від, від природи, від погоди. Да. Дуже, дуже у вас красиво. Я перший раз у вас на пасіці, скажімо так, трошки на екскурсії. Зараз я пройдусь по пасіці, покажу для пасічників, як пасічникують у нас на Хмельниччині. От. З вашого дозволу.
Будь ласка.
От так пройдемо спершу тако трошки до вуликів. От літній душ. Пасічники займаються, кочують трошки, але більшість пасіка тут йде стаціонарна. Круг ліс. Трошки далі за лісом є і поля, але ну якби більшість йде ліс. От вулики.
Працюємо на два корпуси по дванадцять рам. Поки ще так. А далі буде видно, бо на сорок п'яту не придумали раніше, а так.
Як зразу почали, так пасічникуєте далі.
Да.
О. Гарна пасіка, гарна пасіка, гуде, гул. Бачите, льотками розміщені тут на південь, а ці дві сторони на північ. От. Ніяких проблем немає з тим південь, північ.
Немає.
Все нормально. Бачите, все, все нормально. Ось робочий інструмент пасічника. Бачите, стамеска, ножик, димар. От. Також частина пасіки ще на лежаках, або і буде на лежаках.
На лежаках, буйни, це на пакет, на отводки.
На отводки, на пакети. От, апі будиночки. А можна подивитися в якийсь, як він.
Можна.
От видно, тут, тут на чотири сім'ї.
Ну, я... Вони два на чотири.
Обидва на чотири сім'ї. От. Бачите, можна полежати на ту і на ту сторону. От, да. Красота. Зараз ми ще подивимося тут. Е, тут є трошки менше, да? От, не заселені.
Я можу засняти, це погано.
А, у, у.
От е, мі...
Як у вас на рахунок, от розкажіть, да, розкажіть, як у вас з пчолою, яка пчола, як ви з роїнням боретеся, як взагалі?
По старих методах.
Ну, розкажіть пару штук, як вони працюють. Хтось знає, хтось не знає, хтось тільки учиться.
Ну, з, з роїнням боремося різними методами. Розширенням сім'ї, да.
Хорошого бджоляра рої не виходять.
О.
Не виходять, поняв.
Далі нальот робимо, спасаємо, ізолюємо матки, як по-різному. Варіантів багато.
Дивитесь по ситуації, як, як виходить, як можна поступити з даною сім'єю, і так і працюєте, да.
Так. Да. Отпускаємо хороші матки, щоб летіли, щоб діти були їхні крепші вдома. І там десь допомагали людям.
Таке місце для відкачування.
Тоже все правильно. Да, вон є місце для відкачування меду. От медогоночка, соти зберігати. От, медогонка шестирамочна, А В В сто. Так. Зараз я покажу, як перетоплюють трошки віск. Одним кадром будемо робити, щоб не, мон- не монтувати відео.
У нас сюди <clears throat> польова радянська кухня, ну, прийшла в спадок. Ми сюди закидаємо,
О, бач, такий, такий об'єм бака нормальний. Є.
закидаємо, розварюємо, щоб каша була. А ось такий теж старенький прес, мішковина, ставимо посуду і видушуємо.
Це, скажімо так, без показухи все в робочому варіанті.
Це виходить дев'яносто вісім відсотків воску.
Так, ось.
Практично втрат немає.
Так що, ось так, друзі, пасічникують на Хмельниччині. Всім бажаємо здоров'я. Ну і пару слів передайте. А, ще є, тут покажемо трошки, як відпочиває пасічник, як е, устроєний їхній, скажімо, бит.
Побутовий.
Да, побутовий на пасіці. Такі тут пеньочки. Дивимося, що пасічники — це інтелектуальні люди. Шахмати. От. От так. Відпочивають, обідають, снідають, вечеряють. Ну і ось такі справи. Так що, так. Таке воно бджільництво.
От бачите,
Це талісман, і в кожного бджоляра повинен бути на пасіці, щоб злі духи не робили порчу.
щоб все велося і все.
Це так мені колись діди, діди розказали, і я. М- так, а це герб там наш онук намалював, це буде всім москалям і черепи, і наші герби на них.
Всім добра.